Повні пакети із дарунками та тисячі листівок до Святого Миколая. У Львові вже 28-й рік поспіль запрацювала резиденція Святого Миколая. Цьогоріч вона традиційно відкриває свої двері, щоб дарувати святковий настрій та надію дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах і потребують особливої турботи.
Акція створена для всіх діток у потребі. Найбільше ми приділяємо уваги дітям-сиротинців, дітям героїв, дітям у складних життєвих обставинах. Подарунки ми починаємо роздавати з 3 грудня. Плануємо роздати все до Миколая, щоб дітки отримали цю частинку щастя саме в цей день.
Організатори розповідають, цього року отримали понад 2300 листів від дітей з усієї України, які зараз через війну проживають у Львові та регіоні. На кожному із них не просто дитячі мрії, а надії на чудо. Відтак благодійники закликають всіх охочих долучитись до команди чудотворця і разом творити дива та дарувати малечі казку. Аби кожна без винятку дитина могла знайти сюрприз під подушкою, благодійники докладають максимум зусиль. Волонтери Мальтійської служби допомоги вже розпочали створення одного з подарунків для дітей – пряників. Команда на чолі із самим Святим Миколаєм та наймолодшими його помічниками взялася розписувати випічку яскравими барвами. Під час процесу чудотворець розповів, що передусім у листах просять діти.
Спочатку, коли читаєш листи, звичайно, трошки плачеш, коли там є різні життєві ситуації описані. Ой, то бажають дуже багато. Найперше бажають миру, закінчення війни і просять Святого Миколая, щоб він приніс мир в країні і щоб всі герої, які зараз воюють, повернулися додому живими і здоровими.
Чудотворець додає, що всі діти були слухняними, тож обов'язково отримають подарунки. Стати помічником Святого Миколая і здійснити дитячу мрію може будь-хто, адже варіантів, як долучитись до акції, є безліч. Взяти лист дитини до Святого Миколая, придбати подарунки та принести їх до резиденції, що розташована на вулиці Богомольця, 8, або ж підтримати акцію фінансово через пожертву. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.